Тип будинку монолітний, метраж 8,7. Кімнати 3, санузли 3, бюджет 3. 5 мн рублей. Дизайн Анастасія Кудряшова. Коротенько. З двох однокімнатних квартир Анастасія Кудряшова зробила комфортну і ергономічну трійку. На 87 квадратних метрах помістилися спальня, дитяча кухня і вітальня, а також три санвузли і численні системи зберігання. Останній дизайнер проектувала особливо ретельно. Подробиця. Замовники – сім'я з двома синами, вони купили дві квартири в новобудові в Щелківському районі Києва і запросили Анастасію Кудряшову допомогти з переплануванням і оформленням інтер'єру. Об'єднаний простір розділили на три зони – дитячу, дорослу і загальну, і для кожної підібрали свою колірну гамму і стилістику. Загальні приміщення – кухня з барною стійкою і вітальня з обіднім столом і зручним диваном для перегляду. З вітальні двері ведуть в спальню замовників і в велику ванну кімнату. Всі три приміщення знаходяться на території другої квартири. В ній були найбільші зміни, наприклад, спальню облаштували на місці кухні, а санвузол збільшили за рахунок колишнього передпокою. Ще одна зона – це дитяча для двох синів. Для зручності в цій частині квартири дизайнер спроектувала роздільні туалет і ванну. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon Banner Container, ID, Banner 6 6 3 A1 7 5 D 4963 7 8 5 9 8 F 0 1 A 9 1 F. Всі стіни ми плануємо пофарбувати, фарба стійкий матеріал. Ідеально підходить для класичних елементів, наприклад, молдингів. Плюс можна підібрати ідеальний відтінок, чого не скажеш про шпалери, каже Анастасія Кудряшова. На підлозі частково використовували керамограніт, він не боїться вологи і представлений в декількох варіантах. Для житлових кімнат вибрали ламінат, відштовхувалися від бюджету. У квартирі спроектували дві гардеробні в спальні замовників і в передпокої. Всі системи зберігання будуть зроблені на замовлення. Дизайнер передбачила полки, ящики для зберігання, брючниці і великі верхні полиці для валіз і постільної білизни. Ліжка в спальнях обладнали підйомними механізмами з місцями для зберігання. Для дитячої кімнати системи зберігання підібрали в IKEA, а також спроектували шафу для книг та іграшок. Не забули про місця для зберігання і в санвузлах. Тепер не доведеться зберігати побутову хімію та приладдя для прибирання в гардеробі. Все ховається в спеціальні шафки, а красиві бульбашки і декор можна поставити у відкриті ніші з підсвічуванням. Також у двох санвузлах розмістили бойлери. Їх сховали в шафах над інсталяцією, щоб не захаращувати простір. Майже вся корпусні меблі буде виготовлена на замовлення, кутовий кухонний гарнітур, наповнення гардеробних шафи, дзеркала, туалетний столик, меблі в передпокій, світильники і бра дизайнер знайшла в маркетплейсі TopTen. Звичайно, не обійшлося і без IKEA.
Там підібрали відповідно дитячі меблі, приліжкові тумби і тумби під раковини для санузлів. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, IT, Banner 4 2 3 F8, 507 A4 5 A9 0 8 8 6 A8 E 7 0 1. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, IT, Banner 4 2 3 F8, 507 E4 5 A9 0 8 8 6 A8 E 7 0 1. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, IT, Banner 4 2 3 F8, 507 E4 5 A9 0 8 8 6 A8 E 7 0 1. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, IT, Banner 4 2 3 F8, 507 A4 5 A9 0 8 8 6 A8 E 7 0 1.